Шановні присутні. Будемо розпочинати наші громадські слухання. Метою нашої сьогоднішньої зустрічі є проведення громадських слухань щодо планованої діяльності ТОВ «СП «Дунайсудносервіс» в рамках процедури оцінки впливу на довкілля, планованої діяльності щодо перевантаження вантажів насипних наливних в упаковках на акваторії території ПРАТ «Порт Дунайсудносервіс» за адресою Одеська область, місто Ізмаїл, вулиця Нахімова, 232. Процедуру оцінки впливу на довкілля було розпочато 22 травня 2024 року, 28 серпня 2024 року в єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля розміщено звіт з оцінки впливу на довкілля та оприлюднено оголошення про початок його громадського обговорення. Метою громадських слухань є виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій від громадськості до планованої діяльності. Я так розумію, що представників громадськості наразі в нас немає. За нашим регламентом ми будемо чекати 10 хвилин, і якщо до нас хтось доєднається, будемо продовжувати слухання у звичному режимі. Якщо ні, то будемо вважати, що громадські слухання відбулися, але без представників громадськості, тому будемо чекати.
Ну що, представники громадськості до нас так і не доєдналися, тому будемо вважати, що громадські слухання відбулися, але без участі представників громадськості. Тому за результатами буде складено акт про відсутність представників громадськості, та який буде опубліковано в єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Дякую, до побачення.
До побачення.